Кіт Лео знову опинився всередині сяючого порталу. Його серце шалено билося. Віллоубрук, місце, куди він так прагнув повернутися, здавалося далеким, але щось всередині нього спонукало рухатися вперед. Переступивши через поріг, він опинився в футуристичному місті, яке вирувало життям. Навколо височіли хмарочоси, а в повітрі літали машини. Повітря гуло від енергії, але щось було не так. Місто, яке колись було яскравим, тепер тремтіло під тінню страху. Блукаючи незнайомими вулицями, Лео натрапив на невелику групу дітей, які зібралися в провулку. Їхні обличчя були блідими від занепокоєння. Серед них була Майя, винахідниця з уважним поглядом і руками, вимащеними мастилом, та Джакс, неспокійний, але добродушний хлопець, який міг побачити серце в машинах. Їхній лідер, Зейн, був рішучим, але помітно втомленим. Вага відповідальності тяжіла на його юних плечах. «Хто ви?» – тихо запитав Лео, його хвіст тривожно колихався. «Ми команда опору», – відповів Зейн. «Команда винахідників, яка намагається зупинити Залізного короля, бунтівного робота, що прагне контролювати наше місто. Він вже вимкнув сонячні вежі, і незабаром місто зануриться у темряву». Серце Лео забилося. Він знав цю темряву, відчував її під час своїх мандрів, цей гнітючий страх бути назавжди загубленим. На мить Лео згадав Віллоубрук, теплі поля та сміх своїх друзів. Але потім він подивився на обличчя дітей, на їхню невпевненість і страх, і прийняв рішення. Він був не просто котом, який подорожує у часі, він був їхньою надією. «Я вам допоможу», – сказав Лео, його голос був твердим, хоча лапи тремтіли. «Але скажіть мені, за що ви боретеся? Чому так багато ризикуєте?» Першою заговорила Майя. «Моя сім'я збудувала це місто. Мої батьки вірили в майбутнє, де технології приносять світло та мир, а не страх. Я не можу дозволити їхній мрії загинути». Джакс кивнув, хоча його руки тремтіли. «Ми бачили, на що здатний Залізний король. Він знищує все, що не підкоряється його наказам. Я боюся, але я хочу захистити тих, кого люблю». Лео зрозумів. Його власна подорож була викликана тим самим бажанням захищати, бути приналежним, знайти свій шлях додому.
Разом Лео і діти почали розробляти план. Центр управління Залізного короля знаходився в самому серці міста, охоронявся дронами та електричними бар'єрами. Щоб потрапити туди, їм були потрібні не лише винаходи, а й сміливість і довіра один до одного. Поки вони працювали всю ніч, Лео помітив, як їхній страх поступово перетворювався на рішучість. Очі Маї блищали ідеями, руки Джакса стали впевненішими, коли він виготовляв їхні гаджети, а Зейн навіть почав усміхатися. Маленька, але значуща перемога. Але всередині Лео боровся зі своїми сумнівами. Що, якщо вони зазнають невдачі? Що, якщо їм не вдасться врятувати місто? У тихі моменти, коли ніхто не дивився, він відчував вагу власного страху. Він не хотів просто повернутися до Вілловбруку, він хотів довести собі, що може бути більше, ніж просто мандрівником, загубленим у часі. Він хотів бути приналежним, бути значущим. Настав день битви. Коли вони досягли фортеці Залізного короля, серце Лео калатало. Залізні ворота нависали перед ними, дрони гуділи над головою. Зейн, що очолював наступ, завагався. Він подивився на свою команду, а потім на Лео. «Ми можемо це зробити», – пошепки сказав Лео, хоча й не був впевнений, чи переконує він Зейна, чи самого себе. У хаосі їхньої місії з'явився сам Залізний король, похмурий і невблаганний. Його холодний металевий голос лунав вулицями. «Ви не можете зупинити прогрес. Місто належатиме мені». План почав руйнуватися. Сила Залізного короля була більшою, ніж вони могли уявити. Один за одним діти слабшали, їхні пристрої не витримували проти безжальної сили робота. Страх охопив серце Лео. Невже вони програють? Але тоді Лео пригадав слова Маї. Мрію про мир, про світло. Він подивився на Джакса, який тремтів, але стояв на своєму, і на Зейна, чиї очі палали надією, незважаючи на все. І Лео зрозумів, що має зробити. Справа була не у перемозі чи в тому, щоби місто скандувало його ім'я. Справа була в людях, яких він полюбив, у дружбі, яку він побудував.
Зробивши глибокий вдих, Лео стрибнув уперед, його серце шалено билося, і легким помахом лапи він вимкнув головне джерело живлення Залізного короля, саме так, як планувала Майя. Залізний король завмер, його холодний голос затих. Місто знову зітхнуло з полегшенням. Коли діти почали радіти, Лео відчув, як щось змінилося всередині нього. Справа була не лише у порятунку міста. Це була справа пошуку власної сміливості, свого місця у світі, якому він був потрібен. Портал відкрився знову, м'яко сяючи. Лео подивився на своїх нових друзів, розуміючи, що ця подорож змінила його назавжди. Він знайшов не просто місто, яке потребувало порятунку, а й глибший сенс. Він більше не боявся загубитися, адже зрозумів, що неважливо, куди він подорожує, головне – це зв'язки, які він будує на своєму шляху. З останнім помахом лапи Лео стрибнув у портал. Серце було сповнене радості. Куди б він не пішов далі, він знав, що нестиме в собі силу своїх друзів і світло, яке вони запалили.